Доброго вечора, друзі! Сьогодні відео не зовсім традиційне, а в стилі розпаковка. Позаду нас братва малишка, яка чекала свого виходу на воду 2 роки від початку війни. Вона була недоукомплектована, не зовсім. Але ви знаєте, техніка, яка стоїть досить довго в гаражі, в підвалі, вона має свойство портитись. Тому, друзі, доукомплектував. Є озера, є певні участки водойм, на яких можна виходити на воду. І вирішив я її скласти, щоб вона не пропала. Тому, друзі, зустрічайте мій новий штормовичок з новим апаратом, який буде дозволяти нам пересуватися якомога швидше по водоймі і шукати наших лекастиків, щук, окунів і все інше. Мій новий кінь. Поїхали. Розпаковка. Це, друзі, моя нова ласточка Акваманія 360, кільова, штормова, з капітанським кріслом та мотором. Ямаха 15 конячих силоньок. Ось така, друзі, моя нова лодочка, штормовичок з капітанським кріслом та електролебедочка. Це буде коротенький огляд разом з розпаковкою лодки, де ми разом з Арчиком її розкладали, де ми встановлювали пол, де ми встановлювали якоря, де ми встановлювали все. Абсолютно все, де був пробний вихід на воду. Тому, друзі, дивимося. Надіюсь, буде цікаво. Можливо, хтось для себе візьме якусь цікаву інформацію. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Але, опа! Наша лодочка. Всі ці складові, які ми зараз будемо збирати, наша Акваманія 360, наш двигатель Ямахера 15 і всі-всі компонуючі.
Спочатку робимо пол. Поїхали! Саме перше, друзі, чим я керувався вибором лодки, це те, що вона штормова, і для нашого Дніпра вона круто буде розрізати волни, і ваша вода, яка викидає в шторм, вона не буде попадати вам в лодку і буде набирати досить круто оберти по волні, як проти, так і за. 4 та 5. Козирів, друзі, в цій лодці досить велика кількість. Починаємо все по порядку, а саме це з форми лодки. Форма лодки виконана в U-образній формі з цільних частин по всій длині ПВХ, без яких-либо поперечних з'єднань. З'єднань поперечних взагалі немає ніяких, це суцільний балон, але всередині відокремлена частинка балона є. А це, друзі, ми пол складали навіщо? Для того, щоб якісно виміряти нашу підлогу, ту, яку ми купили за стелачку. Дивіться, яка красота буде. Оп. Також, друзі, ця лодка має саму велику ширину серед чотирьох. Також, друзі, серед чотирьохметрових лодок ця лодка має. Також, друзі, серед 4-метрових до 4-метрових лодок ця лодка має саму більшу ширину і самі крупні балони. Тобто її ширина складає 1,80 м, а діаметр балона складає 49 сантиметрів. Це дає нам високу посадку і надійну стійкість на воді. Наступною перевагою даної лодки є перемінне січення балона. Що це означає? Це означає, що тут балон у нас трішки менший, і він розширяється, розширяється, розширяється. І тут, де встановлено мотор і сидить капітан, воно найширше для того, щоб лодка мала класне положення на воді, рівненьке. Ось таким чином ця лодочка має перемінне січення балона. Нам потім цей ножичок Серега нагострить, да, Серега? Тепер, друзі, на рахунок ручок. В цій лодці 10 ручок. Це потрібно для чого? По-перше, коли капітан сидить у руля, летить, у нього є ручка, за яку він може досить круто триматися. По-друге, спереді дві ручки, ззаді дві ручки. Це дає можливість витягувати 4 чоловікам. А якщо лодка повна рибою, ви берете додаткових друзів, які можуть взяти за цю ручку, за цю ручку або за іншу.
Тут з цим проблем немає взагалі ніяких. А якщо ви йдете на глісері 30-40 км у час і спереді сидить такий маленький хлопець, як Гріша, наприклад, він може взятися удобно за дві ручки, щоб його не здуло вітром. Ну, звичайно, якщо ще підсипати трохи мелочі в кармані, взагалі буде круто. Мені набагато проще буде відгорнути і докачати кіль, тому що качається він досить рідко. Тому ми цю дирочку залишаємо.
Так, ми любимо дирочки. Дирочки ми любимо.
Знімай. Також, друзі, наша надувалка має три клапана для надування лодки, тобі ж три відсіка і три клапана. І клапани для скидання надлишкового тиску в балоні. Надійність нашої лодки під контролем клапанів. Вуаля! Носок в новому стилі від акваманії під електро лебедку! Є рибаки, які управляють лодкою досить агресивно, повороти різкі вправо, вліво, підйом, переворот, всяке буває. Тому Акваманія це все передбачила і установила тут транець 24 мм товщиною. Якщо мені не зраджує пам'ять, максимальний розмір до цього був 21 см, а взагалі 18 см, 18 мм. Тому тут 24 мм дає нам можливість не переживати за п'ятнашку, навіть мотор двадцяточка тут стане тільки так.
Підожди, я ж оператор.
Оператор, давай! Давай! Отак, стоп. Ей, бери другу, ложи камеру тут. У нас комплект складений, підрівнюємо і качаємо. Та ти що? 49-ті балони! Качай, качай, старичок!
Да, родненький, да.
Хе-хе-хе. Зараз кілюху накачаємо. З іншої сторони, друзі, ось так виглядить клапан для скидання води. Не забуваємо його закручувати. Колись в мене було таке, що півлодки води набралося, вода класно скидається на глісері. Вийшли на глісер, відкрили клапан, вода стікає, потім закручуйте. Не забувайте. Як, друзі, кріпиться наш мотор на алюмінієву надійну накладку, і зверху стає мотор, і сюди впираються наші фіксатори, а з іншої сторони накладочка із вологостійкої фанери. Клапан потрібно закрити.
Ось вона, друзі, ця прекрасна штука, яка береже наші ручки. <laughs> Хоча це як замість спортзальчика було. Але, друзі, ось така тема по холодній порі року буде берегти ваші руки від заморозків. Ми її довго мріяли і все-таки придбали. В комплект докупляємо ось таку платформу, яка кріпиться чотирма болтами. Ось так. Устанавлюється ось так. І встановлюється сюди. Все, виключаю. Також тут досить круто виготовлені вугли кіліватості по всій лодці. Вони потрібні для того, щоб лодка виходила на глісер, на волну, по штілю, без різниці як. Легко і саме головне, управляємо. Як на волну, так на штіль, так і боком, як би лодка не ставала, ви нею будете управляти досить легко. Це все завдяки цим вуглам. Ось воно, друзі. <laughs> Вже все встановлено рідненько. Установити капітанське крісло! Ха-ха! І в бой! Ось це все, друзі, є стандартне наповнювання лодки. А далі ви можете дозамовити собі любий із аксесуарів, на яких ми з вами і зупинимося. Саме перше, саме круте – це якорна лебедка. Я досить давно про неї мріяв. От якщо літом, це нормально все. Руками ви достаєте. Ну, коли приходить період після зими або перед зимою, ручки наші мерзнуть. Тому для цього я установив електролебедку. Гляньте, друзі, в якому стилі виконана установка електроякоря. Ось ця площадка, вона замовляється окремо у завода-виготовника, і на ваше прохання вони можуть вам установити її на лодку, надійно запаяти так, щоб при повному надуттю балона на цю лебедку можна було ставати і вона у вас взагалі не трусилася. Тому що минулі установки лебедок були досить ненадійні і вони ось так на волні грали. Ця ж лебедочка мертво зафіксована і буде круто тримати. Взагалі фішечка у акваманії, ось це топчик. Капітанське крісло, друзі, йде в зборі. Його лише потрібно розкласти, завести і закріпити, собственно, саме крісло на платформу. Круто і надійно. Сюди встановлюється поворотна система.
Зараз ми її встановимо. І, собственно, саме крісло. Але спочатку її потрібно до крісла прикріпити. Рюкзак фіксується вона ось таким чином і буде тримати на волні. Висота балончика, сидиш і ноги у вас навіть можна звісити.
Все.
Все готово! Спускаємо на воду і вішаємо, друзі. Що? Правильно. Пішли покажу. Оцей апарат. Валерчик нам, можна сказати, подарив. Спасибо тобі велике, друже. Ми його 2 роки тримали в гаражі, і прийшов його час. Та-тань! Розпаковка! Ха-ха-ха! Артуріо, Ямаха 15, коняк.
Вау!
Ех! На таку машину це буде просто космос. Встановлено нержавіюче кольцо, яке ми будемо витягувати нашу лодку, а тепер бронювання. Ви тільки но загляньте, як проведено бронювання всього дна. Це взагалі одна насолода. І лажменти, правильно вони, лажаменти, лягає бронювання чітко на лажаменти. Установили також вони, друзі, сіточку. Цю сітку ви можете положити любе всьому кілю. Ну, одним словом, зроблено надійно і комфортно. З цієї сторони у нас, друзі, установлюється спеціально для ехолота. Зараз ви побачите, як вони зробили. Просто даєте свої розміри, і вони все ділають за вас. А тепер, друзі, одна цікава темка, показую. Ходь. Артурчик, дивимось. Це називаються резинки усилені для того, щоб ви не пробили дно. Наклеїться. Ось ця наклейка зроблена індивідуально. Вона зроблена під датчик ехолота. І ось цей кармашик, куди буде вставлятися, собственно, сам датчик. Ось так ось професійно робиться під тримача датчика. Тримай, я візьму датчик і покажу, як вставляється. Ось у нас датчик, він там встановлюється і сюди, дивіться, як класно, упруго заходить. Все. Ось так, друзі, буде триматись наш датчик до ехолота впритик. Ой, до лодочки впритик. І взагалі ніде не буде шата. Це професійна тема, яку представляє цю услугу фірма Акваманія. Я подзвонив, дав заміри, які мені потрібно, все по телефону, дав відстань, на якій мені потрібно зробити. Люди зробили і все дуже якісно зробили. Красота!
Друзі, звертаю вашу увагу на те, який тут здоровий кіль, як він випирає. Це все потрібно для того, щоб він круто різав волну і йшов по волні на глісері, як дядя. З піднятим трішки носом, і водичка наша не захлюпувала. Штормовик! На моє прохання на кожному з балонів встановлено по два замка фастен і на носовій частині. Це для чого? Тут можна встановлювати що хочеш, все, що має замок фастен. Як держателі для спінінгів, так і ехолоти, і також ж наші камери для чого? Для того, щоб робити бокову зйомку на риболовлі. І тепер, друзі, зона комфорту – це капітанське крісло. Оп, оп, крісло — це все зрозуміло. Акваманія виготовляє спеціальні підставки. Все йде в комплекті. Підставка йде із ось таким тримачем. Цей тримач можна встановити як на додатковій оцій штучці, для того, щоб було нижче, так і на високій. Просто відкручуємо он там болтики, робимо його нижче, цю переставляємо сюди, і ви сидите як дядько. Тепер, друзі, допаковуємо нашу лодочку, спускаємо з Арчиком її на воду. Перші пробні виходи, покатаємося трішки, поганяємо щучку і додому. Я підготовлював цю розповідь, щоб не упустити взагалі нічого. Можливо, щось я упустив, підправляйте. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Бережіть себе. Пока, друзі. Ти готовий?
Як завжди.
Погнали.
Поїхали.
Погнали, тільки ноги мий, я тебе прошу. Поки нова, щоб я не пилососився тут по 100 раз.
Дай трохи газ.
А я подсос сильно витягнув. Артуріо! Це новий рівень!
Ого!
Спінінг! Ху-ху-ху! Арчик, ну як?
Це жесть.
<laughs>